Виконуємо номер 10.4 із підручника Алгебра 8 та номер 20.4 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді степеня частку і 4 завдання. Приступаємо до виконання. У нас ділення двох степенів з однаковою основою. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Тому маємо m у степені 3 відняти мінус 2. 3 відняти мінус 2 – це буде 5. Маємо m у п'ятому степені. 5 відняти 6. 5 відняти 6 – це буде мінус 1. Маємо m у степені мінус 1. Мінус 3 відняти мінус 3. Маємо m у степені мінус 3 додати 3. Це буде m у нульовому степені, або це у нас одиниця. Далі m у степені мінус 1 відняти мінус 8. Це буде m у степені мінус 1 додати 8. І буде m у сьомому степені. Номер 10.4 із підручника Алгебра 8 та номер 20.4 з підручника Математика 8 виконано.